Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Поліцейські екіпажу "Білий Янгол" евакуювали з прифронтового Торецька двох жінок. Очі ЗСУ, як дрони допомагають на фронті. Боронять країну на Бахмутському напрямку. Історія танкового екіпажу 3-ї окремої штурмової бригади. Екіпаж поліції "Білий Янгол" в'їжджає в село під Торецьком. Звідси до окупованого Майорська 1,5 кілометра. З обох боків дороги зруйновані обстрілами будинки та будівлі.
Ворог б'є хаотично, не вибираючи цілей. І тому що максимально близько до лінії фронту, тому тут і часті прильоти. Арта, міномети, каби, таке інше.
Дорогою екіпаж зустрічає місцеву жительку. Вона збирає дрова для опалення будинку. Від евакуації вона відмовляється.
Каждый день хожу. И еду с базара вот так вот и смотрю, есть это. Думаю, возьму тачку, она уже такая, правда. Пособираю и буду топить. Я два инфаркта перенесла. Выехали все.
І що, вас залишили одну?
А я, да, я сказала, что я не поеду, мне климат вот этот подходит. А там больше
Так який же клімат, якщо тут бомби літають?
Ничего, ничего. Ничего, я никуда отсюда не поеду.
Без світла, води та тепла залишаються зимувати в Торецьку та навколишніх селах місцеві жителі. Поліцейські пропонують їм евакуюватися.
Було без 15 9 прилетело, на свет пропал, а потом уже Утром обстрел был туда.
Вчера вечером. А скільки у вас тут живе людей?
Вот это же не посчитать, человек 60 есть.
Та человек 50-60.
Около 60, если взять тут, дома, туда улица.
Ну, это так, по всей улице.
Было нормально.
Было, Вот, потому
Это последняя неделя. Вот это последняя неделя жуткая.
Дочка, да, ваша тут?
Да, 42 года.
Полі.
А що з нею?
Що з нею?
Парализована она.
От дивіться, евакуація поліції Антон, я вам напишу.
И надо Ага.
Ви давайте не думайте, а собирайтеся. Соберіть вещей трошки, скільки треба. Скоро візьмемо тут на скору вашу дочку.
Поліцейські заходять до будинку 84-річної пенсіонерки. Вона хоче виїхати. Жінка самостійно не пересувається. Їй міряють тиск та виносять з будинку.
Пока, бабуля. Ты, главное, не переживай.
Не плачьте, ну.
Звонить будешь? Конечно.
Виїжджати з міста вирішила й 88-річна Лідія Васильівна. Залишаючи рідну домівку, жінка не може втримати сліз.
Я с 57-го года живу в этом доме. С 57-го.
У нас хорошие люди, мы прожили тут сколько лет.
Поліцейські допомагають жінці сісти в машину.
Я плачу от счастья.
В шелтері, куди перевезли жінок, ними опікуються соцпрацівники. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.
У Часовоярській та Торецькій громадах внаслідок артилерійських російських обстрілів загинули дві людини. Одна людина отримала поранення в Авдіївці, повідомляє прес-служба поліції Донеччини. Там російські окупанти зруйнували 6 багатоповерхових будинків, завод та критичну інфраструктуру. Всього під вогнем армії РФ минулої доби перебували 9 населених пунктів Донецької області.
Загарбники не полишають спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника східніше Новобахмутівки, північніше Ласточкиного, Авдіївки та Первомайського Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили 30 атак ворога.
Російські окупанти намагаються відновити втрачене положення поблизу Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки у районі Бахмута, говорить начальник штабу 4-ї бригади Національної гвардії Денис Нагорний.
Активно почали застосовуватися FPV-дрони, зокрема з різним начинням від звичайного мінування під'їзних шляхів до враження піхотних позицій, враження позицій мінометних підрозділів та позицій артилерії вже безпосередньо в глибині від лінії зіткнення. В Авдіївці вони прокопали 170 метрів траншеї, не траншеї, а підкопу, заклали вибухівку для штурму, для подальшого штурму. Так само і тут.
На 12 років ув'язнили чоловіка, який голосовими повідомленнями наводив російські ракети по Слов'янську. Про це Суспільному повідомила речниця СБУ у Донецькій та Луганській областях Галина Прищепа.
Інформатором виявився безробітний 38-річний мешканець Слов'янська. Він передавав через один з соціальних популярних месенджерів бойовику мотострілкового полку та командиру батальйону мотострілкової Єнакієво-Дунайської бригади Південного військового округу Збройних сил Росії. Контррозвідники СБУ затримали інформатора у вересні цього року.
Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Тут цепляється сброс під гранату.
Под гранату, под воги.
Да, і він скручується, і тоді він взлітає, і коли над ними розкривається сброс, і листівки розлітаються.
Таким чином, військовослужбовці можуть скинути до півсотні листівок з закликами до окупантів здаватися в полон.
Недавно, коли взяли троїх, вони здались в полон, ми їх взяли. Тобто вони розказали, що бояться із-за чого. Ми вирішили, що треба листівки зробити і розкидати, щоб вони розуміли, що можна здаватися.
А потім він падає, да?
Ну да. Коли сідає батарейка, він падає просто і все. А тут все показывается. Вот, так, сейчас я. Вот это получается высота. Вот тут скорость и дальность.
Оператори дронів 92-ї окремої штурмової бригади Юрій та Георгій розповідають, без прикриття квадрокоптерами жодна штурмова операція військових збройних сил не відбувається. На бойове чергування оператори заступають на 2 доби, беруть з собою 6 дронів. Юрій каже, за зміну можуть втратити 4.
Потрібно дивитись постійно. І погодні умови те ж саме. Якщо навіть у них є такі сковорідки, що вони глушать нас, і він за вітром уходить. Сильний вітер теж не можна, дощ сильний то теж нежелательно. Ми не слідкуємо за погодою. Ми по потребі вилітаємо. Потрібно дивитися, вони ж теж знають, що нельотна погода і при цьому можуть штурмувати. Штурмові дії в них постоянні.
Оператори дронів називають себе очима війни.
Якщо заходять там танки, броньова техніка, вони теж це все бачать. Одночасно коригуємо артилерію, так же само со штабу все коригується. Дивимося по розривам і поправляю.
Все йде через дрони. Без дронів дуже буде тяжко і далі. Ну, тому що знаходимо противника, знищуємо противника. Ну, всяке коригування вогнем, зброси, навіть медицину скидаємо, воду скидаємо нашим хлопцям. Ну, все через дрони.
Збити дрон, розповідає Юрій, складно. Проте окупанти глушать сигнал квадрокоптера за допомогою засобів радіоелектронної боротьби.
Дуже часто наш сам РЕБ його глушить і втрачаємо його. А то, що їхній теж РЕБ глуше, пулі, ну, попадали. Попадали, якщо низько спускались, то тоді попадали вони. Ну, навіть пулевое було два пулевих, він долітав додому, потім на ремонт здавали.
На фронт дуже потрібні дрони. Постійно, каже Юрій, з цим допомагають волонтери.
Скільки там пікселів виходить? 48 где-то. Mavic 3, Mavic 3T ночний. Це самі такі ходові і самі нормальні. На секторі є дуже багато пілотів. Тобто вони з других секторів заглядують на наш сектор, якщо у нас немає чим. Тобто, ну, ділимося між собою.
І вверх трошки.
Чапча каже, навчити людину управляти дроном можна за тиждень. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Це Т-72АВ, польський танк, який йшов на експорт. Ми його прозвали Жевжиком. Чому Жевжик? Тому що це польський танк, Жевжик – це польське названня, яке в переводі означає енергічний.
Командир танкового екіпажу з позивним «Сіма» показує свій танк. На ньому, розповідає, виконує бойові завдання. Наразі на Бахмутському напрямку.
І так вийшло, що з самого початку я оказався в роті охорони. Без, як сказати, я на це добро не давав. Ну так вийшло. Ну, потім вже став вже переводитись в більш бойові підрозділи. Що і в піхоті був, і після піхоти вже попав в танковий батальйон. Ну, спочатку у нас був танковий взвод тільки.
Сіма каже, у 2010 році проходив строкову службу у танкових військах, але тоді танк опанувати не вдалося.
Ну, як служив? Я не можу сказати, що я танкістом тоді був, тому що я навіть на танку ні разу не їздив. І хоч я був механіком-водієм, ну із-за того, що у нас не було соляри у 2010 році, то я навіть на танку не їздив. То так. І виходить, тут уже я побачив, як наші затрофеїли танчик Т-72Б3.
А це місце навідника танку. Займає його боєць на псевдо Шрек.
Тут у мене є всі прицільні пристрої, щоб наводити гармату і стріляти. Так я контролюю башню, контролюю оберт башні, підйом опускання гармати, стабілізацію, ну і, в принципі, роблю постріли, так скажемо.
Навіднику Шреку 21 рік. На початку повномасштабного вторгнення, розповідає, був у штурмовій бригаді. Там зрозумів, що хоче бути танкістом.
Ми зайшли на позиції, окопалися і сиділи під обстрілом там цілий день. Я в цей час побачив, як біля нас проїжджає танк, виїжджає, робить пару пострілів. І цим спасає ціле відділення наших пацанів, які сиділи в домі спереді, яких штурмував ворог з технікою. Розбіглися, і пацани вийшли, і всі живі там були.
Я люблю цю машину. Машина завжди, я в ній впевнений, вона завжди довезе і увезе. Мій командир з нею, це його перша машина. Він в ній був механіком-водієм, то він по ній багато чого робив, займався, крутив, сутками під танком сидів. То він, грубо говоря, вона мені досталася в ідеальному <laughs> стані.
Танкісти кажуть, мріють про сучасну техніку, щоб ефективніше бити російську армію.
Я хочу Абрамс. У мене командир хоче Леклерк, наводчик Леопард 2.6, а я хочу Абрамс, тому що американська армія, американська техніка.
На кожен штурм екіпаж встановлює на свій танк цей український прапор. Його називають талісманом, додає Сіпа. Юлія Слабінська, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Донецькі енергетики продовжують відновлювати подачу електроенергії до деокупованих сіл Лиманської та Святогірської громад, які перебувають під російськими обстрілами. Місце, де працюють наразі, не називають у цілях безпеки.
Зараз ми знаходимося на локації, де відбувається відновлення електромережі, яка була пошкоджена під час бойових дій.
На деяких ділянках енергетикам потрібна допомога саперів із Держслужби надзвичайних ситуацій, каже Сергій Морозов.
Після звільнення наших територій, зразу після військових і сапери заходили наші бригади, щоб відновити світло в нашому регіоні. Роботи дуже ускладнюються тим, що багато територій заміновано і час від часу проходять обстріли, тому що лінія фронту проходить поруч.
Працюють енергетики у бронежилетах та касках. Щоб дістатися до пошкоджених ліній електропередач, зрізають гілки дерев та використовують автовишку.
За цей час ми подали світло більш ніж 15 тисячам родин у 20 населених пунктів Святогірської та Лиманської громад. Заживили 4 лікарні і амбулаторії, 5 об'єктів водоканалів, пункти незламності, межі зв'язку та інші об'єкти критичної інфраструктури.
Житель Лиманської громади Василь каже, без світла жив майже півтора року.
При каганцю жив. Картошина, олію, бля, і сидів, отак і жив. Води ж хіба що накачати, та й все. А так, ну, чайник хіба ще поставлю на грію, чайку попити.
Кому хорошо півтора года без света жити? Тяжко. До колодязя по воду. Наварить їсти на плиті, треба десь дров роздобути, а потім наварити. Зарядка телефона, накачати води, приготувати їсти.
Любов каже, коли не було світла, заряджала телефони від генератора.
Ходили, групірувалися, поначалу носили там в один двір, все село телефони носило. Генератори ж теж не в усіх є. Поэтому ви попробуйте самі, виключіть світ вдома і попробуйте, як воно. І не сутки, і не двоє, а год і 5 місяців.
Роботи дуже були складні, тому що
За словами Сергія Морозова, після деокупації Лиману та Святогірська енергетики відновили у цих громадах 370 кілометрів електромереж. Відремонтували і увімкнули 14 високовольтних підстанцій та 126 трансформаторних підстанцій. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.